Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Зустріч коаліції рішучих на рівні лідерів держав відбудеться сьогодні в Парижі. Сполучені Штати представлятимуть спецпосланці президента Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Західні експерти напередодні переговорів натхненні швидкою динамікою процесу перемов, але водночас радять вже зараз спільно обговорити, як протистояти викликам, що напевно виникнуть. Про що саме йдеться, з'ясовував наш спецкор США Дмитро Анопченко.
Паризьку зустріч і обговорюють, і чекають. Багато оцінок не те щоб скептичних, бо всім хочеться, аби цього разу домовленості спрацювали і щоб ми справді стали на шлях до миру, радше стурбованих, адже останні неузгоджені питання найскладніші. Кремль наразі вичікує, але російський фактор нікуди не зник.
Another attempt to derail the peace process.
Росія ще не раз намагатиметься зірвати мирний процес.
And on the one hand, we may laugh at their cunning techniques, but on the other hand, it stretches things out to the point where the Russians are basically for free and not giving up anything in return.
І хоча з їхніх методів можна було б посміятися, вони, на жаль, залишаються дієвими. Росіяни затягують переговори без жодних поступок чи наслідків для себе, щоразу використовуючи цей час для захоплення нових територій на фронті.
На які найважливіші проблемні питання союзники мають знайти відповідь у Парижі, які найбільші ризики бачать наші експерти. Перший і найочевидніший – гарантії безпеки, які у підсумку мають дати не лише європейці, а й Штати.
The big one there, of course, is security guarantees.
І це велика проблема. Українці недарма скептично налаштовані до будь-яких обіцянок, адже це ставить гаранта США перед складним вибором у разі нового нападу Росії, а це цілком імовірно.
Ukrainians are very, very skeptical of anybody promising any security guarantees because at the end of the day, it puts the guarantor, let's say in this case, the United States, on the hook if Russia attacks, which they likely would.
Водночас пересічні американці не налаштовані на участь своїх військових у віддалених конфліктах.
So I've spent a little bit of time.
Друге, для чого потрібен Париж – визначити спільну позицію союзників із територіального питання. І далі вже спільно вмовляти Штати, аби прийняти саме таке бачення і тиснути щодо цього на Росію.
And then the really contentious issue is around this idea of a demilitarized zone in the Donbass region.
Це найконтроверсійніше питання – формат демілітаризованої зони в Донбасі, бо Путін хоче контролювати весь схід України, і я думаю, що в його уяві це навіть не обговорюється.
Putin wants to get control of the whole of Donbass. And I think for him, <clears throat> this is non-negotiable.
Що також має бути узгоджене просто зараз у Парижі, прогнозують західні топ-експерти, так це ще й деталі розміщення європейських військ в Україні. І чи робити це попри опір Москви, чи все ж якось погоджувати з Кремлем.
There is the question of how the Western allies, and here particularly the Europeans, are going to provide these robust security guarantees, because that effectively implies you've got to have some forces at least close to
Досі невирішеним залишається питання, як саме західні союзники, зокрема європейці, реалізовуватимуть безпекові гарантії, бо це фактично передбачає постійну присутність військового контингенту,
Як мінімум поблизу українських кордонів, а можливо, і безпосередньо на її території. А європейські сили в самій Україні, росіяни підкреслювали це неодноразово, для них табу.
І ми зараз у ситуації, кажуть західні дипломати, коли різні елементи, різні домовленості, текст і вміст яких здебільшого навіть погоджено, треба звести в один умовний пакет, бо одне не працюватиме без іншого.
Сформувати весь пакет разом, усе від гарантій безпеки, відбудови, репарацій, членства в Європейському Союзі, НАТО тощо, і побачити, де саме Україні, можливо, доведеться поступитися. Знаєте, ми підходимо впритул до фіналу переговорів, коли мир в Україні стає цілком досяжний, але вимагатиме ще деяких компромісів і з боку України, і від росіян, щоб нарешті поставити крапку в цій війні.
Отже, щодо найближчих етапів, західні експерти обережно оптимістичні. Вважають, найважливіше зараз в усіх деталях домовитися між союзниками, повністю узгодити спільну позицію з головних питань, які ще залишаються неврегульованими, а це гарантії, територія, контингент. Ну а вже далі єдиним фронтом тиснути на Москву, бо якщо союзники перекинуть м'яч на бік Кремля роз'єднаними, Росія цим обов'язково скористається. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.